Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – поширення живих організмів в біосфері. Вперше термін біосфера був запропонований у 1875 році австрійським геологом Едуардом Зюсом. Однак лише через 50 років засновник Національної академії наук України Володимир Вернадський створив вчення про біосферу. Біосфера – це оболонка Землі, створена живими організмами в результаті їхньої життєдіяльності і заселена ними. Нинішній стан планети Земля значною мірою визначається життєдіяльністю живих організмів, що живуть на планеті. Кругообіг речовин, який здійснюється за їхньої участі, є провідним чинником, що стабілізує стан планети на сучасному етапі розвитку. Межі біосфери визначаються умовами існування життя. До них належать необхідні для життєдіяльності кількість води, мінеральних речовин, кисню, вуглекислого газу, а також сприятливий температурний режим, ступінь солоності води у водоймах, рівень радіації тощо. Усі ці умови найкращим чином реалізуються в місцях взаємодії трьох оболонок планети – атмосфери, літосфери і гідросфери. Тому біосфера, як жива оболонка планети, розташовується в межах перелічених сфер. Вона займає між ними проміжне положення і водночас є їхньою частиною. Поширення життя в атмосфері обмежується здебільшого її нижнім шаром – тропосферою. Наприклад, верхня межа польоту птахів розташована на висоті близько 7 км. Комахи в повітряному середовищі піднімаються не вище 6 км. Фотосинтезуючі рослини не ростуть в горах вище 6 км через низький вміст вуглекислого газу і відсутність води. Вертикальне поширення живих організмів в атмосфері за межі озонового шару лімітується ультрафіолетовою радіацією, яка вбиває все живе. Концентрація озону, який утворюється з кисню під дією сонячної радіації, на висоті 20-22 км максимальна. Водночас частка озону в газовому складі атмосфери дуже мала. Молекули озону формують навколо планети захисний екран, що оберігає все живе на Землі від згубної дії ультрафіолетового випромінювання Сонця. Межа поширення живої речовини в літосфері не нижче 3-4 км. На цій глибині можна зустріти лише анаеробні бактерії. Найбільша щільність живої речовини до 99% у літосфері відзначається в поверхневому шарі земної кори – ґрунті. Біомаса ґрунту – це сукупність організмів, які населяють ґрунт.
Найбільшу кількість становлять ґрунтові бактерії – до 500 тонн на гектар. У поверхневих шарах живуть зелені водорості і ціанобактерії. Крім того, ґрунт пронизаний корінням рослин, гіфами грибів. Це місце існування для багатьох тварин. Лімітуючим чинником поширення життя вглиб літосфери є висока температура. Живі організми населяють всю товщу гідросфери аж до максимальних її глибин. Найбільша щільність живих організмів у поверхневих шарах Світового океану і біля узбережжя, які прогріваються і освітлюються сонцем. Організми, що населяють верхній шар, називають планктоном, а придонні – бентосом. Біомаса Світового океану – це сукупність живих водних організмів гідросфери. Вона значно менша від біомаси суходолу і становить близько 0,13%. А співвідношення рослин і тварин прямо протилежне їхньому співвідношенню на суходолі. У Світовому океані на частку рослин припадає лише 6,3%, а тварини становлять 93,7%. Це пов'язано з тим, що сонячна енергія у воді використовується лише на 0,004%, а на суходолі до 1%. Живі організми поширені в біосфері нерівномірно. Найбільш заселені живими організмами зони безпосереднього контакту і активної взаємодії літосфери, атмосфери, гідросфери, оскільки саме тут найсприятливіші умови проживання. Оптимальні температури, вологість, наявність кисню і необхідних для життєдіяльності організмів хімічних елементів. На суходолі від екватора до полюсів склад біосфери змінюється залежно від кліматичних умов. Рослинам необхідні тепло, світло, волога та поживні речовини. Найбагатшим є рослинний і тваринний світ приекваторіальних і помірних широт. Найрізноманітніші на землі породи дерев ростуть в області верхньої течії Амазонки – 300 видів на одному гектарі площі. На другому місці за різноманітністю видів ліси Південно-Східної Азії – 200 видів дерев на одному гектарі. На третьому – ліси Центральної Африки – майже 120 видів. Усе живе в біосфері утворює живу речовину. Відомо півмільйона видів рослин і 1,5 мільйона видів тварин, у тому числі хребетних 42 тисячі, членистоногих 1 мільйон видів. Незважаючи на те, що життя зародилось в океані, нині більшість організмів живе на суходолі.
У Світовому океані налічують 160 тисяч видів тварин і рослин. За кількістю перше місце посідають молюски – 60 тисяч видів. Друге – ракоподібні – 20 тисяч видів. Третє – риби – 16 тисяч видів. Жива речовина нашої планети існує у вигляді великої кількості організмів зі своїми індивідуальними ознаками, різноманітністю форм і розмірів. Серед живих організмів трапляються різні за розмірами мікроорганізми та багатоклітинні тварини і рослини великих розмірів. Органічний світ суходолу щодо видового складу більш різноманітний, ніж органічний світ водного середовища. На наземну флору припадає 92% видів і 8% на водні. Наведені цифри свідчать про те, що можливості для видоутворення на суходолі були сприятливіші, ніж у водному середовищі. Для порівняння кількості живих організмів використовують поняття біомаса та інші показники. Біомаса – це загальна маса особин одного виду, груп або всього угрупування живих організмів на одиницю площі або об'єму. У середньому на 1 см квадратний земної поверхні припадає 580 мг сухої органічної речовини. До складу цієї біомаси входить біомаса рослин, тварин, грибів, бактерій. У біосфері біомаса розподілена нерівномірно і змінюється від нуля крига Антарктиди до 60 кг на метр квадратний тропічні ліси. Ареал – це частина земної поверхні, територія або акваторії, у межах якої поширений і проходить повний цикл розвитку даний таксон, вид, рід, родина тощо, або угрупування. Заселення видами певних ареалів має закономірний характер, обумовлений комплексом географічних, геологічних, кліматичних, біологічних та інших чинників. Проявом цієї закономірності є те, що в розселенні рослин і тварин по поверхні планети простежуються чіткі закономірності, а кожну природну зону характеризують певні види флори та фауни. До біологічних ресурсів належать ресурси рослинного і тваринного світу. Біологічні ресурси включають генетичні ресурси, організми та їхні частини, популяції або будь-які інші біотичні компоненти екосистем, які мають фактичну чи потенційну користь, цінність для людства. Рослинні ресурси представлені на територіях і акваторіях вищими рослинами, грибами, мохами, лишайниками, водоростями, які використовують, можуть бути використані для потреб суспільства. Господарське значення мають лісові, степові, лучні, болотні та водні рослинні ресурси.
Біологічні ресурси океанів – це риби, кити, молюски, кальмари, мідії тощо, ракоподібні, краби, креветки, криль, деякі види водоростей, що використовують для виробництва продуктів харчування і отримання цінних речовин для промисловості, сільського господарства, медицини. Загальну масу живих організмів Світового океану наближено оцінюють у 35 мільярдів тонн. Обсяги поповнення рибних запасів, видобування яких становить від 0,4 до 0,9 усього морського промислу, сягає 200 мільйонів тонн щорічно. Основними світовими районами вилову риби є шельфові ділянки, що займають усього 7-8% площі Світового океану і забезпечують 90% обсягів вилову, а також прибережні води островів Океанії, Північна Атлантика. Усі види живих істот біосфери в сукупності називають біотою, найважливішою властивостю якої є здатність до самовідновлення і самовідтворення на основі обміну речовин. Тобто, за сприятливих умов організми біосфери здатні в короткий історичний час заповнити всю планету. Отже, біологічні ресурси належать до відновних ресурсів. Як відомо, використання людиною живих організмів біосфери розпочалося з моменту її становлення та неперервно активізувалося зі зростанням чисельності потреб людства. Найпоширенішим є пряме використання живих організмів і вироблених ними продуктів. Крім цього, людина використовує біологічні ресурси і опосередковано як джерело кисню для дихання і технологічних процесів для зв'язування вуглекислоти, регуляції стоку, захисту полів від дії вітру, задля задоволення естетичних потреб тощо. Скупчення живих організмів у тонкому приповерхневому шарі робить їх легкодоступними для прямого і опосередкованого впливу людини. Жива речовина біосфери має величезну хімічну активність, зумовлену біологічним обміном речовин. У процесі фотосинтезу щорічно наземною і водною рослинністю акумулюється величезна кількість сонячної енергії. Пов'язується 35 мільярдів тонн вуглецю, фіксується 44 мільярди тонн азоту, виділяється кілька десятків мільярдів тонн кисню тощо. Цінність природної біоти для людини можна розглядати за такими основними напрямами. Перший. Біота є основою сільського та лісового господарства. Другий. Біота є важливим ресурсом для медицини. Третій. Біота має пряму користь. Рослинний покрив є істотним чинником запобігання ерозії, збереження орного шару ґрунту, забезпечення інфільтрації та поповнення запасів ґрунтових вод, зниження поверхневого стоку, підтримки кругообігу біогенів в екосистемах тощо.
Четвертий. Біота створює можливості для відпочинку людей, задоволення естетичних і наукових потреб. Отже, біологічні ресурси мають універсальну цінність для людства. Ґрунтоутворення – це біологічний процес. Він починається з поселення на гірській породі живих організмів. У ґрунті живуть представники всіх царств природи – рослини, тварини, гриби та мікроорганізми. Бактерії, гриби, лишайники, водорості готують субстрат для вищих рослин. Основну біомасу на земній кулі утворює вища рослинність, тому вона відіграє найважливішу біологічну роль у ґрунтоутворенні. Зелені рослини – це єдине перше джерело органічної речовини в ґрунті. Головна їхня функція – забезпечення біологічного кругообігу речовин, тобто поглинання з ґрунту елементів живлення й води, синтез органічної маси, повернення її в ґрунт після закінчення життєвого циклу. Характер участі рослин у ґрунтоутворенні залежить від типу рослинності. Швидкість нагромадження органічної речовини та розклад її в ґрунті залежить від рослинної формації, яка бере участь у процесах ґрунтоутворення і умов розкладання. Наприклад, в анаеробних умовах рослинні рештки розкладаються повільніше, що створює сприятливі умови для утворення гумусу, ніж в аеробних умовах, де процеси мінералізації відбуваються енергійніше. Рослинні формації в природі змінюють одна одну, що зумовлює зміну напряму процесу ґрунтоутворення, а звідси й типу ґрунту. У ґрунті дуже багато живих організмів. Це найпростіші – джгутикові, кореніжки, інфузорії, черв'яки, комахи, а також хребетні – кроти, ховрахи, байбаки, сліпці, змії. 1 грам ґрунту містить від 5 до 7 тисяч різних видів бактерій. Залежно від зональних умов ґрунтотворної породи та напряму процесів ґрунтоутворення, в кожному типі ґрунту переважають певні групи тваринних організмів. Ґрунтова фауна по-різному впливає на мінеральну і органічну частину ґрунту. Так, деякі тварини розпушують ґрунт і ґрунтотворну породу, часто на глибину 1-2 метри і глибше, переносять ґрунт із верхніх горизонтів у нижні, перемішують його з породою тощо. Тварини перетравлюють у своїх шлунках рослинні рештки, виділяючи потім їх з організму і збагачуючи ґрунт органічною масою. Часто нижні перехідні горизонти ґрунтів бувають такими переритими перемішаними дощовими черв'яками та хребетними, що навіть складно знайти місце з незрушеним ґрунтом або породою. Це особливо характерно для чорноземів. Таке розпушування порід і ґрунту та перемішування їх сприяє хімічному і біологічному вивітрюванню мінералів, поліпшенню аерації, вологоємкості, збільшенню пористості ґрунту тощо.
Просторове розташування ґрунтів пов'язане з широтною зміною природних умов і підпорядковане на рівнинній місцевості закономірностям горизонтальної зональності, а в гірських районах – вертикальної поясності. Площі, зайняті ґрунтами різних типів, простягаються в широтному напрямку і відповідають природним зонам. Чергування висотних поясів ґрунтів у гірських місцевостях відповідає зміні кліматичних умов у напрямку від підніжжя гір до їхніх вершин. Типи ґрунтів – це ґрунти, що сформувалися в однакових умовах і мають подібну будову і властивості. Залежно від типу клімату і рослинності вирізняють різні типи ґрунтів. Найпоширенішим типом ґрунтів є червоно-жовті. Такого забарвлення їм надає високий вміст заліза і алюмінію. Утворюються ці ґрунти під вологими екваторіальними лісами. Велика кількість тут опадів зумовлює потужне вимивання з ґрунтів органічних решток, тому родючість червоно-жовтих ґрунтів досить низька. У тропіках, де кількість тепла значно перевищує запаси вологи, поширені сірі й бурі пустельні ґрунти. Вони часто засолені, малопотужні і через відсутність рослин майже не містять гумусу. У помірних широтах, особливо на півдні, за умов посушливого клімату, під трав'яною рослинністю формуються каштанові ґрунти. Потужність гумусового шару в них може сягати близько пів метра, проте вміст перегною незначний. Найродючіші ґрунти на земній кулі – чорноземи. Так їх здавна називають за темний колір. Ці ґрунти утворюються в посушливих умовах під пишним трав'яним покривом. Органічні речовини тут майже не вимиваються в нижні шари ґрунту, що сприяє утворенню потужного, інколи понад 2 метри, шару гумусу. Чорноземи є національним багатством України. На них припадає понад 65% усіх ґрунтів на території України, що становить четверту частину всіх чорноземних ґрунтів світу. Підзолисті ґрунти формуються також у помірних широтах, де випадає значна кількість опадів, що швидко просочуються і переносять перегній і поживні речовини на глибину. Тому ґрунт втрачає темний колір, а на глибині близько 20 см з'являється характерний шар попелястого кольору, схожий на золу. Такого кольору ґрунту надає мінерал кварц. Підзолисті малородючі ґрунти поширені під хвойними і мішаними лісами. Тундрово-глеєві ґрунти утворюються в місцях з надлишком вологи та нестачею тепла в полярних широтах. Для них характерний перезволожений шар сизого кольору, який називають глеєм. Арктичні ґрунти поширені острівцями в арктичних широтах. Вони утворилися в умовах холодного сухого клімату і багаторічної мерзлоти під бідною рослинністю. Вміст гумусу в них зовсім незначний.
На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми поширення живих організмів в біосфері. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!